І Павло пише Римській церкві про те, що ніхто і ніщо не можуть цього змінити. Ви чуєте? Наші сусіди не можуть змінити відношення Божого до нас. Наші діти не можуть змінити відношення Божого до нас. Наші чоловіки, жінки, наші друзі, наші рідні. І навіть сам сатана, який більше всіх на світі хоче розлучити нас від Бога, вже не може. З того часу, як я його син, з того часу, як я Боже дитя, з того часу, як Ісус став моїм старшим братом, і звістка про наші стосунки з ним розповсюджується по духовному світі, то скрізь, куди ми приходимо, ми несемо цю перемогу.